На календарі двадцять сьоме березня, і день цей багатий на винаходи та технічні досягнення. От лишень подумайте. тисяча вісімсот шістдесятого року американець Майкл Бірн запатентував відкривачку зі свердликом і Т-подібною ручкою.
Тобто, тобто, як ви здогадалися, штопор, без якого наше життя було б не таким зручним. Погодьтеся. А от тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого, саме двадцять сьомого березня, італійський винахідник Гульєльмо Марконі провів перший міжнародний сеанс радіозв'язку.
Ну а тисяча дев'ятсот чотирнадцятого у Києві на біплані С шість Ігорю Сікорському вдалося встановити світовий швидкісний рекорд сто одинадцять кілометрів на годину з двома пасажирами на борту.
Ну, не аби що для того часу.
Та.
Про ці та інші прориви для, е, нинішнього дня у нашій традиційній рубриці.
Сьогодні Міжнародний день театру. За легендою, саме двадцять сьомого березня у стародавньому Римі відбулась прем'єра першої вистави. А от історія українського професійного театру розпочалася тисяча вісімсот вісімдесят другого року у Кропивницькому з п'єси Івана Котляревського «Наталка Полтавка», в якій головну роль зіграла актриса Марія Заньковецька. двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на іспанському острові Тенеріфе на злітно-посадковій смузі зіштовхнулися два Боїнги сімсот сорок сім, на бортах яких перебувало шістсот сорок чотири особи. Вижити вдалося тільки шістдесяти одному пасажиру, а п'ятсот вісімдесят три людини загинуло. Того дня аеропорт був повністю оповитий туманом. Зіткнення літаків відбулося, коли Боїнг голландської компанії К Л М виконував зліт, а борт Pan American ще не встиг звільнити смугу. Причиною катастрофи назвали помилкову інтерпретацію команд диспетчерів. Ця авіатроща стала найжахливішою трагедією в історії авіації. двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на лондонській Бейкер-стріт відкрили будинок-музей Шерлока Холмса, найбільш екранізованого літературного героя. Місце обрали не випадково, адже в оповіданнях Артура Конана Дойла винахідливий детектив і доктор Ватсон орендували квартиру саме на цій вулиці. Будинок-музей Шерлока Холмса – це відтворення холостяцького житла літературного персонажа вікторіанської епохи.
Цього дня тисяча дев'ятсот тридцять третього року вперше вручили премію «Київська пектораль». Нагорода дістається щорічно найяскравішим театральним митцям столиці України. Таким чином відзначається їхній внесок у розвиток сценічного мистецтва. Лауреати отримують статуетку у вигляді золотої пекторалі, унікального символу, який втілює велич української культури. одинадцять років тому у Нью-Йорку Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію про територіальну цілісність України. У документі йшлося про визнання недійсним так званого референдуму у Криму, який насильно провели росіяни під дулами автоматів та з численними фальсифікаціями. Резолюцію Генеральної асамблеї ООН щодо територіальної цілісності України підтримали сто країн світу. Проти виступили одинадцять держав на чолі з країною-окупантом. Військова окупація Кримського півострова – це грубе порушення міжнародного права. А яким буде двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.